Як неправильно використовують юристів, розкажу в цьому відео. Доволі часто люди наймають юриста, щоб він вирішив якусь юридичну проблему. До прикладу, відсудив половину хати чи квартиру, автомобіль, стягнув гроші або захистив від переслідування Кримінального кодексу. Грубо кажучи, підходять до роботи юриста як до роботи якогось доставщика піци. Тобто ось тобі кошти, а ти, будь ласка, дай ось такий документ. Або як до продавця. Ось тобі гроші і продай нам той чи інший документ. Ну, розумію, що метафора така собі, одначе дехто все ж таки таким чином підходить до роботи юриста. У попередніх відео я вже розповідав, що робота юриста – це передусім послуги, а не договір купівлі-продажу того чи іншого документа. Тобто послуги, які споживаються в процесі вашого захисту. Що ж можна було б зробити краще, ніж отак от сприймати роботу юриста? Можна було б ще навчитися працювати з паперами. Майже всі юристи дуже вправні в роботі з документами. І ви могли б у них запозичити якісь навички того чи іншого плану. До прикладу, як управляти документами, якщо їх дуже багато у стислий строк надходить. Або як читати документи між рядками. Бо там є прихований сенс, і юристи дуже добре на цьому розуміються. Як знайти той сенс, який десь там причаївся між рядками, як вовк у лісі. Це перше. Друге, що можна навчитися у юриста, який веде вашу справу, це вести комунікацію і діалог з іншими людьми, зокрема з поліцією, прокурором, судом, людьми, які виражають до вас претензії. Це дуже добре вдається адвокатам, які супроводжують, зокрема, справи кримінальні. Якщо ж ви хочете навчитись перемовин, то саме от вам було б добре змоделювати юристів, тому що вони постійно ведуть діалог з тими чи іншими людьми, з вашими опонентами, і у них ціною питання є свобода. Тобто ваша свобода на кону виникає. Вони торгуються не за якийсь там кілограм цибулі, а за ваше життя. Тобто ціна помилки у них величезна, а отже вони в переважній більшості вправні перемовники. Тому це другий варіант, який би міг би вам знадобитися, Що саме можна навчитися у юристів? Тобто вести діалог, перемовини, домовлятися з людьми. Насправді, це в кожній справі. Коли юрист озвучує свою якусь позицію по ситуації, то він має на меті, що протилежна сторона, прокурор, чи опоненти, чи суд, вони поділять його точку зору і ухвалять те чи інше рішення, яке буде вам передусім прийнятним. Ну і третя складова, якої можна навчитися у юристів, це прогнозувати майбутнє. Юристи, як, до речі, лікарі знають, що якщо не лікувати ту чи іншу хворобу, то що буде через місяць, два, рік і так далі. Аналогічно і юристи. Вони знають, до чого можна призвести ігнорування, до прикладу, повісток, які надійшли, дзвінків з поліції, до чого може привести вчинення певного роду правопорушень. Тобто юристи можуть вам наперед сказати, які можуть бути проблеми, якого масштабу, через який орієнтовно строк. Тому це ось такі три аспекти, які б ви могли навчитися у юристів, коли просто, до прикладу, замовляєте у них якусь справу, щоб вони вам вели, або приходите на консультацію. Звичайно, це може бути різний обсяг так званого навчання, одначе це дасть вам можливість не просто отримати те чи інше рішення суду, а навчитися. Більше того, якщо ви навіть справу не виграєте, бо вона така от ризикова, то ви в будь-якому випадку засвоїте уроки життєві і навчитесь не попадати в ситуації тих чи інших халеп, які призводять до того, що потрібно наймати юристів, тобто шукати підтримку у зовнішньому світі, бо у вас не вистачає, можливо, тих чи інших ресурсів. А так ви навчитесь і набагато вправніше будете орієнтуватись у ситуаціях, коли це необхідно. Тобто, певною мірою, оце ось навчання – це профілактика майбутніх проблем. Якщо у вас є якісь свої варіанти, аргументи, можливо, ви могли б поділитися успіхами, як ви вирішуєте проблеми, то пишіть в коментарях до цього відео. І до зустрічі в нових відео. Бережіть себе.